Всім привіт! З вами, як завжди, я, містер Кілер. Сьогодні я б хотів би розкрити таке, як я зробив, набрав дуже багато переглядів на цих от двох роликах. І, звісно ж, як я зробив стільки підписників за пару днів. Тобто за 10 днів, скільки я підписників зробив. І, звісно ж, найлайтове. Так як мене UA BALL помітив і підписався на мене. І спочатку почнемо з першої глави створення мого каналу. Починав я знімати вроді з дуже-дуже потужним компом. Коротше, почему я зразу пішов на Really World? Тому що, ну, це сервер мого улюбленого ютубера та всі справи. От. Ну, я, до речі, з домером самим видівся. Я в кінці прикріплю фото.
Ані.
В кінці я прикріплю фото з домером.
Яна.
Я вам покажу в телеграмі, тому що спочатку я поки що буду розказувати главу, як я нарубав стільки переглядів і як мене UA BALL помітив і так далі. І тепер перейдемо до наступної глави, яка називається "Перегляди". Я пішов на Really World через те, що не тільки через те, що я видівся з доміром. Я на нього ще підписаний, і ще ролики на Really World набирають капець які шалені перегляди. Так як я знаходився в безвихідному положенні, не було нічим розвивати мій канал і так далі, тому що мій колишній снесли, я просто вирішив піти на Really World для того, щоб захатити, пограти, зняти відео, і щоб набрати так багато підписників. І скоро в мене, до речі, 10 підписників буде. І щоб набрати, звісно ж, перегляди. Тільки подивіться на це. За 10 днів я вже набрав стільки переглядів. Якщо ми подивимося, якщо ми зайдемо на ролик, 10 днів тому вийшов ролик. 31 жовтня. Я його зняв 30 жовтня, а виклав його десь 31 жовтня. Тепер перейдемо до другої глави, як підписник мене зустрів. Все просто. Через те, що я зняв перший ролик і набрало десь за день около 10-20 переглядів, мене дуже легко могли знайти на сервері і так далі. Ось. І рандомний підписник написав мені в чат, мені в личку, по типу через команду М і мій нік, просто пише повідомлення по типу, ну, як там, Привіт, я твій підписник, я з України, ось і так далі. Ну і він запропонував зняти на ту дату, коли вийшов цей ролик, де паркур. От дивіться, якщо ми зайдемо на цей ролик, вот, от, ролик був знятий 1 листопада, а перший ролик 31 жовтня. 31 жовтня він мене за одну годину знайшов на сервері. В нього був донат Титан і так далі. Але на Really World, я кажу зразу, я граю давно. Так що не думайте, що я просто новачок на сервері і так далі. І коротше, і як трапилася ідея зняти цей ролик. Так, коротше, я вирішив зробити ще переглядів, тому що якщо підписник в мене зніметься в ролиці, прийде так багато переглядів. Всі підписники захочуть до мене зніматися, і я так зможу нарубати стільки переглядів і підписок. І коротше, тільки якщо ми зайдемо в аналітику, от дивіться, от давай-ка я зайду-ка в аналітику. Чекай, давай-ка натисну тут на той ролик. Натискаємо аналітика. Вот, дивіться, тільки подивіться на це. Зараз в мене відкриється. Ось. От, дивіться, от. 21 перегляд. За от мене поки що. Коротше, от дивіться, от дата опублікації є. 12 година. От, коли, от дивіться, от 7 переглядів вже набирає. Зараз, ну прям конкретно. От прям зараз, от дивіться, от. Раз, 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 отак от. Пішло, пішло, пішло. І ролик в мене успішно йшов з підписником. Кажу зразу, ми спочатку пішли з ним в Телеграм. Вот. І спочатку, після того, як ми пішли в Телеграм, мені прийшла ідея просто зняти ролик. І той ролик у мене до сих пір висить на каналі. А давай-ка ми до початку зрівнемо ролик перший. Тому що там, от тільки єдине, що мене радує, це 3 лайка. І так, якщо ми зайдемо на мій перший ролик, то от дивіться, дуже багато переглядів. Якщо ми натиснемо на аналітику, от дивіться, от, якщо ми подивимося, от, 49 переглядів. От дивіться, от плюс навіть підписки в мене пішли. Так, от, 7,8, 7,1% перегляду відео. От. Я його опублікував, от вам дата перед вами. Ось, відео опубліковано. І вже, і дивіться, от тільки подивіться на це. 10 переглядів за, як там чекаєте, за одну годину. За одну годину в мене вже набираються масово перегляди. 10 переглядів, 13. 13 вже починають, у мене ролик починає капець які шалені перегляди набирати. От, як ви бачите, ось. Вот, він в мене починає дуже хорошо йти.
Він прям в мене дуже хорошо йде.
Містер Кілер.
Так, і саме єдине, це 5 лайків. Деякі гравці мене з Really World впізнавали і так далі. Ну, тепер перейдемо до цього от ролика. Я вирішив його зняти в честь цього, що в мене переглядів ставало гораздо менше і так далі. Ось. І я знову зняв повторну серію, так як тут було дуже багато лайків і переглядів. От я зняв таку ж серію. Ну, подивимося для початку аналітику цього ролика. Ось вам аналітика цього самого ролика. От, якщо ми провіримо, от, да вам дата. От, дата публікації, от. У мене вже починає вже набирати. От, все. Ну, поки що менше. Так само в мене було, коли я виклав в одну дату перший ролик. І так, давай-ка, якщо... Ну, тепер перейдемо до глави. Мені давали підгони. Якщо ми тепнемося... Ой, чекайте, де я включу. От, якщо ми зайдемо на мою хату, ось. Давайте я А я... От дивіться, подивіться на це. Чекайте, дайте я розкопаю, оце мені треба взяти кайло, де там ось у мене кайло. Розкопаю. Тільки подивіться на це. Мені подарували, от дивіться, от незеритове кайло, яке причому є, якщо я вам покажу. От написано, воно є в наборі гідри. Ось, це найдорогий донат. І ще й голова дракона, яка є в донаті драгона. Ну і, звісно ж, пляшечка чар. Це теж набагато добре. І діамантовий блок, який я міг би переробити в діаманти. Ще мені подарували сундук з зільками для ПВП. Ось. І тепер перейдемо до дуже-дуже головної глави. Поїхали. Дуже головна глава — це то, як мені зробити стільки підписників, так як в мене було менше підписників і так далі, після ролика з підписником. Ну і я, звісно ж, придумав геніальну ідею просто зробити реакцію на якогось популярного ютубера і зробити, ну, реакцію на це. Тому що українські ютубери дуже, ну, можуть на мене підписатися і так далі. Тому що росіян, коли я робив на колишньому каналі на російське відео, ну, тому що, ну, я видів по переглядам, було дуже багато, ну, і я хотів зробити на українське відео, тому що, ну, нафіга мені знімати на російське відео, раз можна подивитися, ну, раз, ну, тому що в мене є популярний блогер, якого я дуже часто дивився, це UA BALL. Я його дуже часто дивився до мого каналу. Ось.
Його навіть сам UA BALL помітив. Я можу предоставити докази. Якщо ми натиснемо на кнопку сповіщення, ну, як ви бачите, на мене підписався UA BALL, як ви бачите, ось. І так далі. От дивіться. От. Ще й перегляди набрали непогані. Якщо ми зайдемо в аналітику, знову, так само, як в ролику з підписником. Так, якщо ми зайдемо в аналітику, вот. На мене вже підписався UA BALL. Тут відмічено, от. Ага, отут я, от дивіться, от у мене починає масово проростати перегляди, ось. От так от. Дека натиснемо на коментарі. Поки що тут нічого нема. Якщо, надіюсь, UA BALL мені відпише в коментарях десь.
Давайте подивимося його відео.
Дека я напишу йому послання невелике. UA BALL. Або ні, давай-ка напишемо. Давай-ка. Якщо дивишся це відео, напиши під цим відео. Натискаємо коментувати. Все. І я зразу лайкаю свій комент. От, і так далі. От, зато хоч він на мене підписався, єдине, що я знаю. Ну, а тепер перейдемо до самого головного — перегляди. Якщо ми зайдемо сюди, 81 перегляд набрався. Для мене це як для початкового ютубера, це капець як класно. Це все завдяки цьому відео, яке мені прилетіло. Десь, от дивіться, от ролик вийшов. Дивіться, от ролик вийшов, де я зайду на канал UA BALL. Ролик UA BALL вийшов, дивіться, от тільки подивіться на це. В 30, коротше, 29 жовтня. І я в той момент сижу в телефоні і бачу цей ролик 15 хвилин тому вийшов. Ну, тому що я на UA BALL давно підписаний, це так, а по-друге, ну так от. Ну, надіюсь, ви поняли, можна далі не розказувати. Ну і тут мені нарепнула думка зробити реакцію, тому що ролики на оці от реакції, от дивіться, якщо ми зайдемо на канал цього українця, він дивився реакцію, до речі, цього відео.
Всім привіт!
От, набрало дуже багато переглядів. Ось. І я вирішив зробити те же саме, тому що так як я знаходився в безвихідному положенні, розвивати свій канал і так далі, Ну, я міг би в будь-якому випадку пограти на Really World і забрати багато переглядів.
Усім
Я просто вирішив зробити реакцію на українського блогера для того, щоб захайпити і так далі. Ну і щоб мене, ну, звісно ж, менше, ну, чіпали то в школі і так далі. Ну, тому що деякі кажуть, що я не доб'юся свого і так далі. Ну, тому що, ну, зато хоч мене UA BALL побачив, от вам докази, це ніяк не фотошоп, можу оновити сторінку перед вами. Ось. Ось, я оновляю сторінку, і реально UA BALL на мене підписаний. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли, як я піднявся з нуля до багато переглядів і так далі. Краще раджу знімати на Really World, і у вас все вийде. З вами був, як завжди, я, містер Кілер. Підписуйтесь на мене, на UA BALL, і ще підписуйтесь. І ще я зараз покажу вам фотографію домера, і треба почекати пару хвилин, і я повернусь. Ну і настав момент істини. Дай-ка я зайду в Телеграм для початку. Я собі закинув в Телеграм собі, зараз ви все побачите. Тільки подивіться на це. Залишилося останній момент, це фотка домера. Зараз, зараз, чекай. От, як ви бачите, мені своє лице довелось замазати, тому що, от дивіться, от це домер, от. Ось, як ви бачите. Я з ним в реальності навіть бачився, от, якщо ви побачите. Ось. То домір. Ось, мені себе довелось замазати, тому що мене потім YouTube забанить. Так що, ну, пробачте, я не можу показати, тому що YouTube мене потім забанить за те, що в мене якоби якесь дитя. Ну, на сьогодні я буду прощатися. З вами був містер Кілер. Підписуйтесь на мене і на UA BALL, грайте на Really World, айпішка буде в описі для тих, хто з України і не може зайти з оригінального IP, тобто ж з російського IP. Кажу зразу, я знімав на сервері Домера, це ніякий не російський сервер і так далі. Ну, і всім па-па, слава Україні!